Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про Єдиний реєстр боржників Міністерства юстиції, як перевірити, чи ви маєте якісь борги, про які можете не знати або забули, про блокування і розблокування карток Ощадбанком, про списання коштів без дозволу клієнта і чому це буває, та як підготуватися до відеодзвінка з Ощадбанком. Почну з Ощадбанку. Ощадбанк є найбільш проблематичним банком для українських пенсіонерів. Якщо вдається вирішити проблеми з пенсійним фондом за рахунок ідентифікації, то Ощадбанк часто стає на заваді для отримання і використання пенсії. Він блокує рахунки і картки, вносить їх у розряд скомпрометованих, самостійно списує кошти з рахунків клієнтів, в тому числі і пенсіонерів. Неодноразові скарги змусили Ощадбанк запровадити відеоідентифікацію для клієнтів, які мають проблеми з отриманням коштів, у кого стоїть нульовий ліміт, заблокований рахунок та картки і неможливо здійснювати будь-які фінансові операції. Якщо ви не можете здійснювати банківські операції в особистому кабінеті чи в мобільному додатку Ощадбанку, перевірте, чи не заблокована ваша картка. Подзвоніть на телефон Ощадбанку за номером 0 800 210 800. Дзвінок безкоштовний. Для дзвінків за кордону телефон 044 247 84 18. Це вже буде платний дзвінок. Якщо картка заблокована, а ви знаходитеся за кордоном чи на окупованих територіях і не можете фізично відвідати відділення Ощадбанку, як вам рекомендують, вам потрібно замовити відеодзвінок в Ощадбанку, щоб розблокувати рахунок чи картку. Внизу в описі під відео я залишу посилання на форму, яку треба заповнити, щоб отримати відеодзвінок. Ось ця форма. Я вже показував і частково розповідав у відео від 17 квітня про Ощадбанк, пенсії та допомогу від ООН і держави, а тепер даю більш детальну інформацію. Вона зібрана на підставі досвіду українців, які вже скористалися послугою відеодзвінка до Ощадбанку.
Прошу не плутати відеодзвінок до пенсійного фонду і Ощадбанку. Це різні дзвінки і мета їхня різна. Під час відеодзвінка до пенсійного фонду ви вирішуєте питання продовження чи поновлення виплати пенсії через ідентифікацію своєї особи. Відеодзвінок до Ощадбанку має на меті розблокувати банківську картку чи рахунок, зняти ліміт на використання коштів. Отже, повертаємося до форми. На жаль, я не можу показати наступні скановані сторінки, які відкриваються після заповнення форми, але я послідовно розповім весь алгоритм ваших дій і дам детальні роз'яснення. Вводите прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Це обов'язково має бути фінансовий номер телефону. Фінансовий номер телефону – це той номер телефону, з допомогою якого ви зв'язуєтеся з банком, а банк з вами. За цим номером ви входите в особистий кабінет і мобільний додаток. Тому такий номер телефону і називається фінансовий номер. Якщо введете інший номер телефону, програма вас просто не розпізнає як клієнта банку. Перш ніж замовляти відеодзвінок у Ощадбанку, переконайтеся, що на вашому телефоні встановлено Viber і він прив'язаний саме до фінансового номера. Якщо немає, встановіть Viber. Переконайтеся, яким є відеозв'язок і чи добре включається камера телефону для відеодзвінка. Бо саме на Viber вам прийде смс-повідомлення, в якому будуть три важливі речі: призначена дата і час відеодзвінка, код, який треба буде ввести, і посилання, яке треба буде натиснути тоді, коли у визначений час будете зв'язуватися зі спеціалістом Ощадбанку. Якщо Viber не буде на вашому телефоні, ви не отримаєте ці повідомлення з Ощадбанку і відеозв'язок не відбудеться. Деякі клієнти кажуть, що можна замовляти відеодзвінок і через Telegram, але я не знайшов підтвердження цієї інформації. Втім, можете спробувати самі. Коли ви натиснете кнопку «Підтвердити» у формі, на екрані з'явиться календар з вільними днями місяця і годинами та хвилинами. На відеодзвінок виділяється до 20 хвилин. Оскільки заявок зараз побільшало, то вільними можуть бути дати не раніше третьої декади травня, а то й пізніше. Обираєте доступну і вигідну для вас дату і час та підтверджуєте їх. Внизу під повідомленням на екрані при завершенні реєстрації є кнопка «Скасувати відеодзвінок». Якщо ви її натиснете, то скасуєте призначену дату і вам доведеться реєструватися знову. Або якщо вас не влаштовує обрана дата, то скасуйте її і оберіть нову дату для відеодзвінка. Банк підтвердить ваш запит. Після цього очікуйте повідомлення СМС від Ощаду на вказаний вами фінансовий номер у Viber з інструкціями і даними, про які я казав вище, дата і час, код і посилання. Для відеодзвінка потрібно підготувати паспорт, індивідуальний податковий номер та банківські картки. Бути готовим назвати номер своїх карток. Вас можуть сфотографувати з карткою. Якщо ви користуєтеся цифровою карткою, то запишіть собі заздалегідь її номер. У паспорті доведеться показувати кожну сторінку. Закріпіть телефон так, щоб у вас були вільні руки і ви могли демонструвати на камеру сторінки паспорта, гортаючи їх. Переліку обов'язкових запитань, таких як під час відеоідентифікації у пенсійному фонді, в Ощадбанку немає, принаймні їх офіційно не опубліковано. Питання формує спеціаліст банку, виходячи з мети вашого відеодзвінка – розблокування картки чи зняття нульового ліміту. Вас можуть попросити назвати 2-3 останніх операції з коштами, дату і суму, яка операція була неуспішною і чому. Тому заздалегідь перепишіть собі ці дані зі свого мобільного додатка Ощад. До речі, можуть спитати, яким додатком Ощад ви користуєтеся, новим чи старим. Старий додаток – це Ощад 24/7, а новий – жовто-блакитний Ощад. Вони обидва діючі. Якщо ви успішно пройдете ідентифікацію персональних даних під час відеодзвінка до Ощадбанку, то через деякий час вам прийде повідомлення на Viber, що ваша картка і рахунок розблоковані і нульовий ліміт знято.
Але будьте готові до того, що вам може бути і відмовлено, якщо ваші попередні дії порушували закон про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Це закон номер 361-9 римськими. Останнім часом також поширюється інформація про те, що банки нібито почали блокувати картки клієнтів через неявку чоловіків призовного і мобілізаційного віку до ТЦК, Територіального центру комплектування. Це неправда. Насправді неявка в ТЦК є адміністративним порушенням. ТЦК подає на порушника у суд, суд ухвалює постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і накладає штраф на порушника. Постанову суду направляють до виконавчої служби та відкриває провадження і блокує рахунки. Тобто банківські рахунки можуть блокуватися через несплату штрафу за рішенням суду, а не за зверненням ТЦК до банку. А тепер давайте перейдемо до реєстру боржників та боргів. Українські банки без згоди клієнтів почали списувати кошти з їхніх рахунків. Чому так трапляється? Перша причина. Коли у банку є неповернені і безнадійні кредити, то банк за зниженою ставкою може продати їх колекторським та іншим фірмам разом з усіма наявними документами по кредитних договорах. Такі фірми починають телефонувати клієнтам банку з вимогою повернути кошти. Якщо клієнт не реагує, уникає, відмовляється повернути кошти, то ці фірми і компанії звертаються до суду з проханням стягнути заборгованість за кредитами. Суди, як правило, задовільняють такі позови, бо вони юридично грамотно оформлені. Рішення суду передаються до виконавчої служби, а та через бюро кредитних історій, через запити до банків знаходить рахунки клієнта-боржника, накладає арешт на кошти і списує заборгованість по кредиту частинами або навіть повністю з усіх наявних банківських карток.
Якщо накладено арешт на кошти, рахунок клієнта-боржника блокується до тих пір, поки вся заборгованість по кредиту не буде погашена і списана з рахунку клієнта. Це може стосуватися і пенсіонерів. Якщо у вас є неповернений кредит, то з вашої пенсії можуть списувати частинами заборгованість по кредиту. Друга причина. Також можуть стягуватися кошти за борги по комуналці, по штрафах за порушення правил дорожнього руху, якщо комунальне підприємство чи автоінспекція подали на вас до суду. Як перевірити, чи за вами є якісь борги, про які ви не знаєте чи забули? У Міністерстві юстиції є єдиний реєстр боржників, де можна по індивідуальному податковому номеру та по прізвищу імені по батькові перевірити, чи є ви в цьому реєстрі. Ось як виглядає ця сторінка. Я внизу в описі теж залишу посилання на цей реєстр. У реєстрі є фізичні особи-боржники і по аліментах, юридичні особи по заборгованості по зарплаті, навіть боржники, що перешкоджають у побаченні з дитиною. Там даються контакти, за якими все можна вияснити, як гасити борг чи штраф, куди звертатися з квитанціями про сплату, щоб вас вилучили з реєстру боржників та зняли арешт чи блокування з вашого банківського рахунку. Також раджу використовувати додаток «Дія». У розділі «Сервіси» раджу періодично перевіряти, чи є по вашій особі судові справи, судові штрафи, виконавчі провадження та накладені штрафи за порушення правил дорожнього руху. Там підтягується така інформація. Ось коротко все. Надіюся, моя інформація виявиться корисною для вас і допоможе у повсякденному житті. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!